На президентських виборах у Росії, що пройдуть 4 березня, балотуються п'ятеро кандидатів. Четверо з них, включно з прем'єр-міністром Володимиром Путіним, знайомі російському електорату з 90-х років. П'ятий кандидат, мільярдер Михайло Прохоров, іде своїм шляхом. Він розпочав свою виборчу кампанію та політичну кар'єру всього 2 місяці тому. Чому він вирішив позмагатись з Путіним та чи має він шанси на перемогу, розповідає Тетяна Ворожко.
Михайло Прохоров ростом у понад 2 метри на баскетбольному майданчику виглядає органічно. Він не лише давно грає в цю гру, а й є власником американської команди NBA «Нетс» зі штату Нью-Джерсі. Але чому він витрачає півдня, тренуючи московських школярів? Це частина президентської кампанії.
Основой моей программы является вообще-то эта культура.
Основа моєї програми – культура.
И культура должна
Культура об'єднує нашу країну. Не ракети і танки чи ФСБ, а єдина могутня культура.
а не ракеты с танками, не ФСБ объединяет нашу страну, а единая мощная культура.
Інні Піверс, матері одного з учнів школи, кандидату його програма сподобалася.
Мне очень приятно, что президент, как бы, во-первых, молод <laughs> и, естественно,
Мені дуже приємно, що кандидат молодий, іде в ногу з часом, і, я сподіваюся, розуміє сучасні проблеми.
Прохоров – єдине нове обличчя президентських виборчих перегонів. Згідно з опитуванням громадської думки, діючий прем'єр-міністр Володимир Путін переможе на голосуванні 4 березня. Але Прохоров має непогану підтримку у великих містах, зокрема в Москві і Санкт-Петербурзі. Він закликає до боротьби з корупцією та урядовою бюрократією. Також Прохоров виступає проти обов'язкового призову на військову службу та за відміну віз для американців та європейців. Він уникає прямої конфронтації з Путіним. Ось так він відповів на питання щодо зростання антиамериканських настроїв в таборі Путіна.
Мы никого не боимся. Я считаю,
Ми сильна країна. Ми нікого не боїмося. Я думаю, що жодна країна не може впливати на те, що у нас відбувається. Ми завжди самі вирішували наші проблеми. Саме тому ті, хто думають, що хтось ззовні може нам завадити, помиляються.
Марія Рапапорт, менеджер картинної галереї НВ, каже, що москвичі бачать в Прохорові альтернативу Путіну.
I think that
Я думаю, що багато людей за нього голосуватимуть.
Але вона додає, що багато людей ненавидять тих, хто розбагатів, скуповуючи державну власність у 90-х.
I don't see the way Prokhorov can convince people in the villages for the fact that he is an oligarch.
Я не бачу, як Прохоров може переконати людей у селах, будучи олігархом. У цій країні люди не довіряють олігархам.
People don't trust oligarchs in this country.
Політолог центру Карнегі Маша Ліпман звертає увагу на той факт, що Прохоров висунув свою кандидатуру через 2 дні після масового антипутінського протесту в Москві. Вона додає, що мільярдери в Росії не можуть діяти незалежно від Кремля.
He is a convenient contender, convenient competitor for Putin.
Він зручний кандидат, зручний суперник Путіна. У Росії не люблять жирних котів, якщо не сказати більше.
In Russia, there is no infatuation with the fat cats, to say the least.
Людям не подобається сам факт, що він є мільярдером. У Росії існує думка: якщо ви заробили так багато грошей, ви зробили це за рахунок інших людей, що все це нажито нечесним шляхом.
People resent the fact that he's a billionaire. In Russia, there is a sense that
Баскетбольні фінти Прохорова не зможуть відволікти виборців від думки про те, що його стан оцінюється в 18 мільярдів доларів. Але його програш на президентських виборах 4 березня може стати не кінцем, а лише початком його політичної кар'єри. Тетяна Ворожко, Голос Америки.